Добрий день!
Добрий день!
Мене звати Деде Ріта.
А мене Деде Сашко.
Ми прийшли в другий клас Одеської гімназії номер двадцять.
Ми, ми дуже прочитали багато книжок.
І ми любимо особливо читати про Ілля. Ми прочитаємо для вас твір «Сперечались овочі».
Автор Віра Поронова.
Сперечались овочі. Морква. Кожен знає, що морквиця на городі мов цариця, коси довгі кучеряві, та ще й платтячко яскраве. Я смачна і вітамінна, і не гірше апельсина. Той, хто моркву поважає, до ста років проживає.
Буряк. Ой, розхвасталась, дивіться, ти не схожа на царицю. Я від тебе красивіший, червоніший і товстіший. Український борщ чудовий, по, у, по усіх краях відомий. У борщі я головний, борщ без мене не смачний.
Огірок. А зелені огірки всі вживають залюбки, нас шанують не, недаремно. Дух наш свіжий і приємний. На канапці і в салаті ми і в будень, і на святі.
Помідор. Що ж то огірок вода, як немає, не біда. Помідор смачний кругленький, має щічки червоненькі. До смаку я в кожній страві роблять соки і приправи, соус, борщ і салат люди з радістю їдять.
Цибуля. На цибулю нарікають, що до сліз я допікаю. Вибачте, та я не винна, бо я лікарська рослина. Соком з медом почастую і, і здоров'я подарую.
Часник. Часничок я білозубий, ви мене не бійтесь, люди, хоч гіркий я та корисний, всі мене потрібно їсти, хто мій зуб з'їсть сміло, буде мати зуби білі.
Диня. Знаменита жовта диня, на городі господиня, я солодка соковита. Покуштуй, не хочеш пити, а як їстимеш саму, всі хвороби прожену.
Гарбуз. Не свариться, любі, годі, я найстарший на городі, я веселий і бокастий, жовтогрудий і смугастий.
Віра Паронова. А ще до вашої уваги вірш небилиця. Ми з тобою йшли, кожуха знайшли, а де ж він?
Йшли, знайшли. Що?
Кожух!
Який кожух?
Та ми з тобою йшли, кожуха знайшли, а де ж він?
Шли, знайшли. Що?
Кожух! Читати це круто!
Читати це круто!